Дивіться мені в очі. В очі мені дивіться! Простіть мене старого, що послав вас на цю криваву тризну. Вина перед Господом Богом на мені одному. У вас народяться діти, і ви їм розкажете про жорстоку бойню на Чорній долині.
тисяча шістсот сімдесят п'ятий рік. Отаман ІванСірко веде запорожців у глиб кримських степів. Тут сталася подія, яка й досі викликає суперечки. За переказами, записаними істориком Дмитром Яворницьким, Сірко розгромив татарський загін і звільнив українців з полону. Серед звільнених ті, хто давно жив у Криму, прийняв іслам і мав татарські сім'ї. Їх називали туми, нащадки змішаних шлюбів, що лишилися мусульманами. Для Сірка це було не вибором, а зрадою. То була помста за десятки татарських набігів чи жорстокість, яка виходила за межі війни. Турки і татари називали його Урус-Шайтан, але навіть диявол має свою правду. Чорна долина – жорстока правда чи перебільшений переказ. Вирішуй сам.